І росіяни розширюють новий полігон для запуску шахедів лише за сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Україною. Така локація з'явилася поблизу населеного пункту Навля в Брянській області. Проект «Дніпроосінт» зафіксував вісімнадцять нових споруд, які виконують роль гаража для безпілотників, а також дві стаціонарні пускові установки. І от, власне, це ми обговоримо з Геннадієм Хазаном, це експерт з питань авіації. А він з нами на зв'язку. Пане Геннадій, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас і глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями і слава Україні!
Героям слава, звісно ж. А, так от, пане Геннадію, ну дивіться, якщо ми про це знаємо, наш український осінтерський проект каже, що і зафіксував вже навіть на території вісімнадцять нових споруд, е, населений пункт ми знаємо, тоді питання просте. А чому там ще щось взагалі є? Чому туди не летять зараз хаймарси? Чому не летять туди, не знаю, що завгодно? сімдесят п'ять кілометрів ми по факту дістаємо туди будь-чим.
Ну, ви кажете, чому не летять? Ну, давайте трішечки почекаємо, поки їхні закрома наповняться, і тоді обов'язково щось прилетить, і е, нам, громадянам України, буде е, нові додаткові приємні новини про те, що щось горить, палає на території Російської Федерації. Зробили сімдесят п'ять кілометрів, це добре. Хоча, знаєте, треба дуже е, серйозно верифіковувати подібну інформацію, чи це не є спроба ввести в оману. А якщо дійсно це відповідає, ну, дійсно це відповідає дійсності, така тавтологія, а то треба дочекатися стовідсотково той момент, коли там будуть їхні закрома повні, е, з запасними, тими розхідниками, якими будуть шахеди, і по ним обов'язково е, щось прилетить. І це, як я вже казав, будуть цікаві новини. Треба тільки трішечки почекати.
Добре, такого будемо чекати точно. Але от хотів, до речі, попитати, взагалі оцей полігон для запуску безпілотників, зокрема шахедів, як він виглядає? Ми чомусь, ну, принаймні я собі уявляв, що це, напевно, щось схоже на аеродром, але я думаю, що, напевно, це так не є, тому що, ну, безпілотникам не потрібен розгін, їм точно не потрібна злітно-посадкова смуга, рівна бажано, ну, як для літаків. Отже, що це за об'єкт? Що на ньому може бути?
Ну, в залежності від того, які пускові установки використовуються для запуску шахедів, тому що ми бачили навіть е, пікапи вони використовували для поодинчого. От бачите, на цьому відео є, якщо вони запускали з пікапів. Е, тому ми маємо розуміти, що вони будуть використовувати будь-яку можливість, щоб зробити більше, чим п'ятсот запусків, можливість, технічну можливість, більше, чим п'ятсот запусків за добу. Да? Тому що Кирило, Кирило Буданов неоднократно звертався, і коли в своїх промовах він сказав, що на сьогоднішній день фізично росіяни можуть запускати до п'ятисот шахедів ну, на протязі ночі. Це, ну, тобто це ще один цвях тим е, лякаючим лякальщикам нашим е, вітчизняним, які казали, що нібито будуть по тисячу шахедів в ніч, але технічної можливості, Богу дякувати, нема. Тобто м- росіяни використовують, ви, між іншим, на першому кадрі було е, сам, так сказати, ко, такий комплекс запускаючий, який іранці зробили.
Угу.
Не розумію, для мене не зрозуміло, чому росіяни е, в багатьох випадках від нього відмовляються. Може, нема тих розгонних ракет, які мали би використовуватись, твердо, твердопаливні, або що, ну, нема інформації верифікованої. От, власне, от зараз це відео, чому вони не використовують таку систему запуска.
Угу.
Ну, я кажу, ну, але виходячи з того, що в них є на сьогоднішній момент, як я вже сказав, не більше, ніж п'ятсот запусків можуть зробити на протязі ночі. Ну, це є з одного боку якби недобра новина, з другого боку все ж таки добре. Ми розуміємо, що технічної можливості на сьогоднішній день запускати більше, ніж п'ятсот штук, в них нема.
Добре, а до речі, тут же ж, ну, ем, за ніч запустити п'ятсот можна. Запускали і по вісімсот по нам, мається на увазі повітряних цілей в цілому. Але тут...
Ні-ні, ви, от, будь ласка, я звертаю вашу увагу, і це дуже важливо завжди підкреслювати для наших слухачів і глядачів, що не, не п'ятсот і, і вісімсот, а вісімсот загалом. Тому що ми зараз говор, говоримо виключно про шахеди.
Так, я, я і сказав, що повітряних цілей, так, так, там були і ракети. Так, ми зараз говоримо з вами про дрони, звісно. Я коли сказав про вісімсот, я сказав повітряних цілей, бо там були і ракети, там були і калібри, і Х, і кінжали, здається, два були.
Так.
Так, і це я, я це, тут ви все правильно кажете, і я про це теж. Так от, але я до того, що, а чи з якою періодичністю вони можуть робити по п'ятсот? Тобто, ну, дивіться, умовно, якщо це буде два, дві ночі поспіль, от вам і тисяча. Якщо це раз на тиждень п'ятсот, ну, трошки по-іншому. Тобто, чи є у них можливість такі кількості шахедів, хай може навіть не п'ятсот, а кілька сотень запускати щоночі?
Ну, дивіться, ми ж дивимось на результати, наприклад, брати вчорашні, позавчорашні і назад. Ми дивимося, яку загальну кількість шахедів, шахедів, да, запускають росіяни. А це говорить і підтверджує ці цифри і ці викладки, які робив знов-таки, повертаюся до висловів шановного генерала Буданова, скільки вони роблять їх за добу. За добу вони їх робили від сімдесяти до дев'яноста в найкращі моменти. Навіть коли вони почали їх робити трішки більше, але потім прилетіло по місцях зберігання комплектуючих, в них різко впали показники виробництва. І тому ми бачимо, якщо вони запускають там, наприклад, ем, там по п'ятдесят, по тридцять штук кожної ночі шахедів, а різницю вони накоплюють. Четвертий, п'ятий день вони накопили їх там двісті штук, наприклад, і от чотириста загалом повітряних цілей полетіло по Україні. Тобто, Богу дякувати, вони кожного дня не можуть запускати навіть через те, що нема такої кількості в них шахедів. Нема, не виробляють. І тому, звертаю, користуючись нагодою, звертаюся до всіх глядачів і слухачів вашого каналу. Знаєте, є стародавна українська говірка: не слухайте різних дураків, не слухайте тих людей, які пробують нас всіх налякати, так як роблять росіяни кожного вечора, да, е, обстрілюючи мирних е, е, людей, українців, звичайних цивільних населення України, так, е, тому що росіяни завжди в історії ведуть свої війни, які цілеспрямовані виключно, виключно знищення звичайних цивільних людей. І між іншим, в Хаджі Мураті Толстого, і це було описано, що вони, росіяни, завжди воюють з цивільними людьми. Це їхня така, ну не знаю, направленість, да, філософія їхнього нікчемного життя – воювати завжди з цивільним населенням.
Е, ну, це правда, це, це так і є. Дійсно, вони ніколи не шкодували цивільних. Для них е, в цілому ворог, їхній ворог – це, значить, все, все, що, все, що є. Тобто вони такі, знаєте, як саранча, знищують усе. Це факт. Але, знову ж таки, оця відстань сімдесят п'ять кілометрів. Шахеди в середньому літають зі, ну, з досить непоганою швидкістю від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів за годину. Тобто, відповідно, якщо вони за сімдесят п'ять кілометрів до нашого кордону, вони цю відстань здолають за кілька хвилин, і ось вони вже у нас і залітають умовно, чекайте, Брянська область, ну це десь на межі, напевно, Чернігівської і Сумської вони залітають, що з Брянська летять. Ну, знову ж таки, ми не знаємо про маневри їхні, але плюс-мінус так. І часу на реакцію навіть моніторингових пабліків може бути не так багато. Ну, щоб навіть пояснити і написати в паблік, який читають українці, що там все, летить до нас умовно табун шахедів.
Ну, з вами, дозвольте з вами не погодитись.
Будь ласка, ви експерт, я ж, я ж тільки припущення висуваю.
Да, фахівець. У нас зараз експерт це таке слово, яке, щоб я майже як лаєшся.
Ні, добре, я не хотів вас образити, давайте, фахівець.
Ні, ні, я жартую насправді. Просто хочу зазначити, що звичайний розрахунок швидкості і відстані показує, що двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від якої, на якій швидкості буде летіти шахед, з моменту старту. А це достатня кількість часу для того, щоб верифікувати стартуючі шахеди і е, надати інформацію до населення України, до громадян України про те, що виникає нова загроза або виникла загроза, і треба приймати рішення. Це тільки після старту і дольоту до кордонів України вже буде сигнал про те, що пішли старти. А вже після перетину державного кордону, да, коли заходить в повітряний простір України, вже плюс-мінус розумі-, зрозуміло, в якому напрямку, з яким курсом, яка висота, яка швидкість в них вже є, для того, щоб приймати ті або інші рішення, або приймати ту або іншу е, тактику і стратегію на цей наліт конкретний, тому що від нальоту до нальоту е, змінюються, росіяни змінюють м, певні спроби, е, певні маршрути, висоти, які вони використовують для е, спроби завдання ударів, уражень об'єктів на території України.
Добре, пане Геннадію, ну тут розібралися, дякую вам, але ще одне коротке питання, це з приводу вже американської нам допомоги.
Будь ласка.
От до того, що зараз розглядається питання надання нам томагавків. Про томагавк ми плюс-мінус знаємо, але там є ще питання про надання нам нових абсолютно дроноракет чи ракетодронів. Словом, з турбореактивним двигуном ці боєприпаси під назвою «Баракуда». Їх є кілька модифікацій. Розкажіть, наскільки це цікава історія і що вона може вражати, і які її особливості.
Ну, ви розумієте, в тому річ, що, е, знаєте, коли задають питання, е, от томагавк це зрозуміло, а от тут американці ще хочуть нам щось дати. То я, знаєте, взагалі завжди кажу, що е, різних типів озброєння багато не буває. Будь, будь-що, будь-які ракети, або там дроноракети, або хто якимсь чином називає, які термінологію використовує, це додаткова можливість уражувати і знищувати об'єкти на території Російської Федерації. Ми зараз бачимо І бачимо наслідки серйозні на території Російської Федерації, коли почали системним чином уражувати, а також серйозно ушкоджувати, пошкоджувати заводи по нафтопереробці, по які роблять заводи паливно-мастильні матеріали, коли на сьогоднішній день по різним оцінкам, виходячи з того, що росіяни все ж таки пробують ремонтувати то все, але по різним оцінкам м, уражено і виведено з ладу плюс-мінус до тридцяти відсотків, тобто загальної кількості можливості виробництва бензинів та дизельного пального. Це призвело не менше, чим до двадцяти-двадцяти чотирьох відсотків, по пам'яті зараз говорю цифру, того, що забракло пального бензина на території Російської Федерації навіть для забезпечення російської армії. У росіян, росіяни стикаються з серйозними логістичними питаннями, а це означає, що, ну, я не скажу, що там ужас-ужас, а, знаєте, але хаос в них таки з'являється в деяких місцях. Тим більше, що, пам'ятаєте, на, в, на, на території тимчасово окупованого Криму дехто Аксьонов казав, да, тут пару днів все наладиться. Нема дев'яносто п'ятого, ну, з'явиться. Ну, дев'яносто п'ятий не з'явився, з'явився дев'яносто другий, а потім його стало менше, а потім дев'яносто другий є, але по талонах, як і деколи з'являється дев'яносто п'ятий по талонах. Тобто Росія потихеньку крокує в напрямку, в тому напрямку, в якому ми її трішки довертаємо. Власне, за допомогою різноманітних ем, елементів озброєння Збройних сил України, які нам в тому числі поставляють і наші партнери, і наші союзники. Тобто, відповідаючи на ваше пряме запитання, а що і як зробить? Це є додатковий тип озброєння, який допоможе Україні знищувати різноманітні цілі, які знаходяться на території Російської Федерації, зокрема із елементів критичної інфраструктури, до яких ми відносимо і е, заводи по переробці е, нафти. А в них ще лишаються, дивіться, ще лишаються різноманітні трансформаторні станції, да, електричні поля, там перемикачами зі всіма електричним, енергетичним обладнанням, яке обов'язково треба уразити при можливості знищити. Тому що один із коментаторів українських казав, от нам треба знищити, Україна має знищити каскад гідроелектростанцій на Волзі. Моє питання, а нащо нам е, крошити той і руйнувати е, бетон? Нам простіше всього зруйнувати, власне, ті підстанції, які йдуть з тих, з того енергетичного ці, е, центру. Зруйнувавши підстанції, Е, електрики, да, лампочка Ілліча в них в будинках, в їх помешканнях світити, горіти не буде, тому що е, електрики не буде. Тому наше завдання, я вважаю, одна з наступних серйозних цілей – це, власне, енергетичний комплекс Російської Федерації, тому що це є наша ціль, тому що від тих енергетичних полів розподільчих живляться і військові частини, і заводи, які виробляють зброю.
Ну так. Це так, це, це правда. Пане Геннадію, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час і до нас доєдналися. Геннадій Хазан, експерт з питань авіації, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів і власників літаків.